Що?
Что?
Що?
Что?
Що?
Что?
Як ви вже зрозуміли із заголовку та обкладинки, сьогодні мова пройде про дуже рідкісну паскуду, без завуальованих термінів, висновків та розведення демагогії. Антигерой нашого випуску – це, якщо так можна сказати, лице українського колабораціонізму, до того всього ще й дуже пропите лице. Цей персонаж ще з далеко 2004 року отруював український парламентаризм, розпалював міжнаціональну ворожнечу та регулярно вступав у відкриті бійки під куполом Верховної Ради, не даючи фору навіть найзавзятішим бійцям. Довго тягнути зі вступом не буду, тому зустрічайте! Невизнаний псевдоісторик України, депутат аж 4 скликань Верховної Ради, посередник між здоровим глуздом та нездоровою тягою до русні і просто відбірна мразота Олег Царьов. А перед тим, як ви поставите мені вподобайку за те, що я дивився декілька годинних інтерв'ю з цим парубком, підпишіться на наш канал, якщо ви вперше тут, та підтримайте нас матеріально при нагоді. Це дасть нам змогу і надалі тішити вас україномовним контентом, постійно покращуючись та розвиваючись. Звісно, не забувайте донатити на ЗСУ. Спочатку вони, а потім вже ми. Ми не образимось. З вами в камері Віталій Флекс, який так мріє, що ви підписалися на його інстаграм. Посилання залишу ось тут. Ви на каналі крінж tv, посилання теж залишу на тому ж місці. Готуйтеся до порції псевдополітичної аналітики, а ми поїхали! Олег Анатолійович Царьов народився 1970 року у Дніпрі в родині інженера-конструктора космічних кораблів та викладачки в педінституті. Дитинство та юність Олег Царьов провів в селі Катеринівка, оскільки там мешкали його бабуся та дідусь. Проте у віці 14 років все сімейство переїхало неочікувано до Тернополя, Притула в ахуї.
О Боже, який жах, мама, який сором, яка ганьба, ну як же ж так, ну що ж то робиться?
Причини такого переїзду невідомі, проте існують дві абсолютно різні версії. Одна стверджує про те, що маму Олега Царьова перевели керувати кафедрою неорганічної хімії в новоствореному інституті, а інша – сім'я перебралася через якийсь скандал. Підтверджень жодної з цих теорій я не знайшов, тому будемо вважати, що майбутній політик просто хотів побувати на фестивалі «Файне місто».
Файне місто Тернопіль.
Між іншим, Олег не єдина дитина в сім'ї, у нього є два брати та сестра. Притому один з братів зведений, оскільки батьки майбутнього політика розвелись, та мати одружилася вдруге. До 1987 року Царьов вчився в місцевій школі номер 10. Із відкритих джерел відомо, що він цікавився фізикою, хімією та, що важливо, відвідував секції з класичної боротьби в Тернополі. Це в майбутньому принесло славу одного з найкращих бійців ВРУ, але про все по порядку. Після закінчення школи Царьов вступає до Московського інженерно-фізичного інституту на спеціальність автоматика та електроніка фізичних установок та до 22 років здобуває вищу освіту. Тоді ж в 1992 році він повертається в Україну, яка на той час стає незалежною, а імперія зла успішно розвалюється. Єдиний момент. Олег Царьов переїжджає назад в Дніпро, оскільки туди вже переселилася повторно його сім'я.
А далі розпочинаються неймовірні кар'єрні зростання майбутнього політика. Чому неймовірні? Тому що після всього одного року роботи інженером на невеликому підприємстві «Автекс» Олег Царьов стає одразу директором ТОВ «Курс» в 23 роки. Пізніше, правда, виявилося, що цей маленький бізнес належав друзям сім'ї Царьова. І саме по тій причині молодий Олег так швидко проскочив всі посади та отримав одразу найвищу. Це ж сталося і в 1993-му, коли він став директором українського фінансово-страхового товариства «Довіра», де пропрацював до 1995 року. Після того був Дніпропетровський комп'ютерний центр, потім ТОВ «Кремнієва долина». І в 1998 році Олег Царьов стає головою правління ВАТ «Дніпропетровська паперова фабрика». Так тривало до 2000 року, коли бізнесмен, якщо його так можна назвати, обріс всіма можливими бізнесами, а його родина накопичила непоганий капітал. Звісно, в дусі того часу більшість підприємств, власником яких ставав Царьов, приватизовувались напівлегальним або взагалі нелегальним чином. Це ж стосується санаторію в Криму, який в один момент завинив перед фірмами Царьова аж 7 мільйонів гривень. Плату боргу Олег Царьов викуповує за безцінь курорт, в якому потім і буде переховуватись аж до моменту, як його підстрелять. Чи то підріжуть, поки невідомо. 2002 року Олег Царьов вперше проявляє депутатські амбіції і, маючи непоганий капітал, балотується одразу до Верховної Ради як член партії регіонів. Так саме тоді Царьов зробив свою ставку на регіоналів та майбутнього легітимного президента Віктора Януковича. Бізнес залишився як пасивний дохід, діти росли і їх треба було відправляти на навчання за кордон. До речі, всі діти колаборанта вчаться в Англії, а не на оспіваних ним болотах. А сам Царьов, як і інші поважні покидьки, ринувся в політику. Спочатку він не особливо фігурував у гучних скандалах та бійках, проте в 2006-му Олег Царьов таки вперше засвітився в штурмі Дніпропетровської облради, коли туди не пускали регіоналів через саботування роботи державної структури. Існує непоширена думка, що Царьова взяли в партію регіонів через те, що він непогано вмів битися та відстоював саме кулаками певні рішення під куполом Верховної Ради. Звісно, Царьов все спростовував, проте в період 2010 року, коли його вдруге було обрано народним депутатом, він і справді постійно розпускав руки.
Доброго ранку, шановні народні депутати!
Це, між іншим, щойно були кадри з ратифікації так званих Харківських угод, в яких йшлося про тісну співпрацю з Московією. Це саме та угода, яка дозволяла коритам Чорноморського флоту перебувати в українському Криму аж до 2042 року в обмін на символічну знижку на газ. Багато хто вважав це здачі національних інтересів, що по суті нею і було. Проте Царьов та інші покидьки активно підтримували такий хід подій, оскільки вони лояльно були налаштовані до Росії. Така любов до боліт була абсолютно не дивною. Більшість регіоналів на той час побудували диктаторську вертикаль влади за сприяння Москви, котрій такий розвиток подій, звісно, грав на руку. Також не слід забувати за скандал, спровокований на національній ідентичності українців. Царьов приїхав в одне автентичне львівське кафе, де відмовився казати гасло «Слава Україні!». Його не впустили, на що Царьов у відповідь божився подати до суду та закрити таке жорстоке та фашистське місце. Хоча я маю певні сумніви, чи він знає різницю між нацизмом, націоналізмом і фашизмом.
Гасло!
НКВД, пропустите.
Таких ми не пропускаємо. Гасло, я вас запитую.
Далі ще більше, коли регіонали остаточно узурпували владу після 2012 року та отримали як парламентську більшість, так і президентське крісло, Царьов відчув повну свободу і почав генерувати абсолютно тупі закони, націлені на скандали. Один з них – обмеження торгівлі в межах міста площею більше 300 метрів квадратних. Сам закон нікчемний, звісно, за нього ніхто не голосував, але резонанс у суспільстві відбувся, бо це фактично звучало як закриття великих ТРЦ, які тоді тільки от починали з'являтися. Проте, окрім відверто тупих законів, були ще й набагато гірші. Не знаю, хто Царьова в дитинстві бив в Тернополі, але останній виріс жахливим українофобом, про що постійно розповідав у своїх інтерв'ю. Там і страшилки про міфічних бандерівців, і міфи про неонацистів на заході України, і тотальна ненависть до державної мови. Це вилилось законопроект про засади державної мовної політики, який розширював права свинособачої на території України. Закон було прийнято з порушенням регламенту, що викликало великий резонанс у суспільстві, а російська мова тільки ще більше вкорінилася в державі. Також не слід забувати і звернення групи депутатів до Сейму Республіки Польща з проханням визнати геноцидом поляків національно визвольну війну 1942-1944 років. Звісно, одним з ініціаторів був Олег Царьов, який не те що не знав історії, а вперто її викривлював у руслі російської пропаганди. І от 14 рік. На вулиці Революція Гідності. Всі проукраїнські сили зібралися з однією єдиною метою – скинути диктаторський режим та відновити засади демократії в країні, поверненням курсу на цивілізований світ, а не болота. І, звісно, Царьов виліз назовні, розповідаючи свою дичину, яка перегукувалась з російською пропагандою, про утиски російськомовних та міфічних неонацистів. Навіть не буду згадувати, що Олег Царьов – це один з тих депутатів, який голосував за диктаторські закони 16 січня, які, наприклад, забороняли стояти людям групками по 5 або більше людей. Чекаєш на автобус – пішов на, ми боїмося протестів. Після втечі Януковича всі маски було скинуто, і Росія в березні 2014-го відверто пішла на анексію Криму. Недобитки регіоналів, звісно, залягли на дно, не знаючи, як далі діяти, бо з однієї сторони облюбована Росія зі всіма засадами тоталітаризму, а з інакшої можна було реально сісти надовго в Україні за колабораціонізм. І що обрав Олег Царьов? Правильно, другий варіант. Спочатку вийшло його легендарне інтерв'ю з Романом Скрипіним на Громадському радіо. Тоді Олег Царьов ще й мав наглість податись як кандидат в президенти, не розуміючи, що часи в країні змінилися, і тепер його казки ніхто не вірить. Я, між іншим, рекомендую повністю переглянути цей шедевр, як би вам боляче не було. Це просто необхідно зробити, щоб зрозуміти, яка каша в голові у цього парубка, та що він розповідав своєму електорату.
Это виновата бандеровская идеология.
Что такое бандеровская идеология?
Бандеровская идеология – это когда людей убивали сотнями тысяч, потому что они не были украинцами.
Да вы что?
Да, Волынская резня.
Вы хоть понимаете, о чем вы говорите сейчас?
Да, я понимаю, о чем я говорю.
Волынская резня.
Да.
Когда началась Вторая мировая война?
Что?
В тому ж інтерв'ю він стверджував, що до захоплення Криму призвела Революція Гідності, а не пряма російська агресія. А війна на Донбасі – це якийсь громадянський конфлікт, звісно, ігноруючи присутність московських військ на нашій території. Одним словом, втирав те саме, що й російська пропаганда, думаючи, що все йому зійде з рук. Проте, окрім цих тупих та гучних заяв, він умудрився піти ще далі. Та, перебуваючи з візитом у Миколаєві, Олег Царьов зібрався відвідати прихильників Володимира Путіна, які знаходились у лікарні після невдалого штурму Миколаївської ОДА. Звісно, Царьова туди не пустили, побили та ще й закидали яйцями. До тодішнього чинного депутата не дійшло, і він розпочав діалог з сепаратистами в Донецьку та запропонував стати лідером якогось нового ракового утворення під назвою Південно-Східний рух, звісно, з уклоном на ботоксного карлика та цінності Росії. Ну, як цінності? Дешевий спирт, бо з кожним днем Царьов все більше ставав схожим на типового мешканця Саратова. Оскільки СБУ тоді ще працювало дуже кволо, то ініціативу в свої руки взяло громадянське суспільство. І під час чергового виступу на телебаченні зустріло кортеж Царьова з теплими обіймами, яйцями та обшуком авто, в якому, між іншим, знайшли вогнепальну зброю. Потім одіозного депутата провели коридором ганьби, єдине, що до смітника не викинули. І тільки після того на нього звернули увагу СБУ, відкривши відповідні кримінальні справи за сепаратизм. А Верховна Рада позбавила вже екс-депутата мандату.
Боротися ви будете на території України? Ви зараз на території Росії, якщо не помиляюсь. Чи збираєтесь ви повертатися в Україну?
Я буду бороться так, чтобы территория Украины вся целиком была освобождена от нацистской власти.
Звісно, до того часу Олег Царьов встиг виїхати на болота, допомагаючи російській пропаганді розганяти міф про утиск русскоговорящих, та став постійним учасником різного роду шоу. Був момент, коли він навіть проголосив себе представником Новососії. Ой, пробачте, Новоросії, що би то не означало, але оскільки це його утворення не було погоджене з московськими кураторами, то і Царьов не встиг побути президентом, чи ким він там бути хотів. Період з 15 по 22 роки Олег Царьов все більше перетворювався на рядового алкаша, періодично з'являючись в низькопробній пропаганді. Проте з початку повномасштабного вторгнення ця паскуда насмілилась поїхати на окуповані території Київщини і там знімати свої репортажі про освобождення. Дуже шкода, що він не був в штурмовій групі Чорнобильської АЕС. Це була би епічна смерть, враховуючи його освіту. Також Олег Царьов закликав свого колишнього однопартійця Олександра Вілкула здати Кривий Ріг, на що останній на диво відмовив, перетворившись в українізованого Виделкула. То був дуже тонкий філологічний жарт. Часом, коли стало зрозуміло, що все, що Росія може, це займатися типовим тероризмом, а захоплені землі вона випалює, яка несподіванка і от знову. Царьов неочікувано почав критикувати своїх господарів. І о дивина, нещодавно прийшла новина, що його чи то підрізали, чи то підстрелили в окупованому Криму, і він у важкому стані. Ну що ж, щиро побажаємо українофобу зустрітися з Кобзоном у найболючіший спосіб.
То хто ж такий, врешті-решт, Олег Царьов? Тут все просто. Зрадник, колаборант та відбірна паскуда, яка в найкритичніший момент перейшла на бік ворога. Інших висновків на сьогодні я не маю та і не знаю, чи вартує їх робити. Все, що існує, це бажання помсти, і інколи воно вгамовується випадковими подіями, де нові ж господарі списують тебе як відпрацьований матеріал. Це, скоріш за все, і трапило з Олегом Царьовим, який так хотів Новососії, і, здається, її отримав.